Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. До вашої уваги розпаковка лота з аукціону Віоліті. Зараз разом з вами подивимося, що ж я тут замовив. В принципі, в описі ви вже бачили. От. Зараз з вами разом подивимося, що я тут, в принципі, замовив. Там мене в даній посилці цікавить не все. Тільки декілька позицій. Зараз разом з вами подивлюся, покажу, що нас, в принципі, не нас, а мене, в принципі, більш всього зацікавило. Ага, так, ногами відкрилася така ось коробочка. І давайте дивимося, що у нас тут. Тут все запаковано чудово. От, так, це у нас радіотелефон, не цікавить даний. От, це теж, здається, радіо. Да, це теж радіотелефон. На запчастини, такий зломаний. Ну, в принципі, такий радіотелефон, в принципі, не цікаво. От. А цікаве ось такі ось невеличкі. Ай, телефон Samsung з битим екраном. Треба буде шукати до нього. Ага, акумулятор є. Так що можна, в принципі, пробувати знайти зарядний, попробувати його запустити. Я думаю, що зніму, як і в попередньому відео розпаковці були телефончики, потім зняв окремо, де я їх перевіряю. От. Далі наступний пакуночок. Чувствую, що без акумулятора. А, тут простенький Siemens, да? Siemens. Вже видно, що в принципі, по екрану, що він вже такий на запчастини. От. Без задньої кришки. Ну, кнопочки такі можна, в принципі, на донора якби піде. Так, і це у нас що? Nokia, легендарна Nokia. Якщо не помиляюсь, 3310. О, і акумулятор. Великий плюс.
Був у мене такий без акумулятору. Я його, в принципі, продав, перевірити не мав змоги, а це вже можна перевірити. Бо тут такі ось на 4 контакти. Так, що у нас там? А де модель указана? А, 3410. Акумулятор такий трошки, звісно, здувся. Нічого, можна буде перевірити. Треба такий широкий штекер для зарядки. Перевіримо і побачимо. Так що дивіться наступне відео, де буду це все перевіряти. Так. І ось. Ось, ось, ось. Ось такий телефончик. Siemens. Made in Germany A57. Такий ось вже колекційний матеріал. Підбралося, в принципі, за цього телефона. Бо Nokia в мене таких в колекції немає. Ну, Samsung так, цей то так. Ну і цей Siemens якби теж піде в колекцію. Я думаю, зніму наступне відео, покажу, які робочі, які не робочі. На цьому наше відео завершено. Хто не підписався, підписуйтесь. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Всім до побачення.